Стоп Путіну! У Дніпропетровську кілька сотень людей зібрались на мітинг, щоб продемонструвати своє ставлення до російської агресії в Україні. Люди говорили про свою готовність стати на захист країни та власного міста, навіть якщо шлях ворожим танкам доведеться перекривати беззбройними, просто стоячи, стоячи плечем до плеча. А ще закликали городян активніше брати участь у волонтерських рухах, які допомагають війську. Учасники акції пропонують і жителям інших регіонів України так само виходить на вулиці і демонструвати агресору, що в жодному куточку країни він не зустріне підтримки, а тільки спротив усього суспільства.
Мы не хотим войны. Уйдите с нашей территории. Мы хотим самостоятельности, быть свободными наконец-то.
Пришел, почувствовал, что ты не один, ты не один сидишь в своем доме, а ты находишься вот рядышком плечо, рядышком рука, чужой человек. Первый раз мы встретились, первый раз мы увиделись. Но тем не менее мы знаем, смотрят в одном и том же направлении, думают об одном и том же.
Це моя рідна земля. Я нікому, ми її нікому не віддамо. Все.